Доброго дня, вечора або ночі, шановне панство, з вами, як завжди, я, Владислав. Сьогодні ми пограємо в таку гру, як Le Dernier Don. А якщо я правильно загуглив і правильно переклав, це якось перекладається як ехос, відлуння розпачу, типу Echoes of Despair. Цю гру мені порадила пані Юла, за що їй дякую. Це безкоштовна хоррор-гра, яка розповсюджується через Steam. Тому сьогодні ми, можливо, десь півгодинку, можливо, десь 40 хвилин, подивимося, що воно таке. Тому, як завжди, вам бажаю приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, чашечку чаю, чашечку кофе, як завжди, під рукою тримайте. І поїхали. Start game. Я не знаю, чого мені очікувати від цієї хоррор-гри. На жаль, українізатора на неї немає. Є тільки французька і англійська.
Qui est-ce?
Хто це? Хто там? Так, ми граємо за дівчину, я так розумію. Господи, прости. Яке ти кріпове. Привіт. Ключ. Вона йде до мене. Press E to open. Окей, господи, знаєте, FOV в цій грі дуже дивний. Ой, а що воно така, типу... Чуєте, що вона трошки рвана, ця гра? Підняти, якась лялька. Дуже стрьомна. Окей. Якщо ви чуєте тривогу, це відбій. Привіт. Без одного ока. Окей. Панянка.
Sœur Madeleine?
Сестра Меделані. Якось мені здається грати. А, то почекай, там. А, я не можу ескейпнутися, не прикиньте. Прикиньте, як чудово, що не можу в меню зайти. Любий батьку. Як там справи... Так, давайте я з перекладачем, бо... Яка гучна тривога.
Повинно стати краще. <clears throat> Дорогий тато, як там справи? Сподіваюся, у вас все добре. У дитячому будинку дні іноді бувають сумними. Сестра Мадлен останнім часом виглядає стурбованою, і це змушує нас усіх трохи хвилюватися. У школі я, як можу, розважаюся зі своїми друзями, але я часто думаю про тебе і дуже хочу, щоб ти швидше повернувся. Бережіть себе добре, гаразд. Бережіть себе добре. Типу, просто бережіть себе. Гаразд? Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами. Луїс. Окей. Привіт. Це вона... Це має на увазі, що вона виглядає стурбованою, що вона виглядає...
Combien de jours se sont écoulés?
Скільки днів пройшло? Я думаю, багато. Що трапилося тут?
Qu'est-ce qui s'est passé ici?
Ой-ой. Ой-ой. Який не окей. Щось тут, ну, явно щось не окей. Ой-ой-ой-ой, ти, господи, прости. Ой, фу. Виглядає все доволі, ну, не оптимістично, так? Ключ потрібен. Де я тобі ключ знайду?
Ah, peut-être qu'elles pourront me servir.
Треба їх застосувати, так? Добре. R, щоб побачити предмети. Перше, це фотографія. Я сподіваюся побачити мою сім'ю після війни. Окей, я так розумію, це часи Першої чи Другої світової, мені цікаво. Так, а R, ключі. А, все, ми заюзали їх. Використали, так. Окей. Привіт.
Suis-je vraiment à l'orphelinat?
Я справді в дитячому домі. Що стукаєш? Туріла. Гра трошки не оптимізована. Що це в біса таке? І нам не залишається нічого, крім як іти за ним.
Oh mon Dieu! Qu'est-ce que c'était?
Господи, прости, що це було?
Песик. Нога. Коротше, я хочу сказати, що поки що гра виглядає бредотною. Дуже бредотною, дуже неприємною. В кращих жанрах неділь жахастихів. Привіт, голова. Монатре. Не знаю, чому в мене одразу просинається якийсь, знаєте, французький акцент. Je sais pas, типа франці. Підняти. Ведмедик. Що на мене там дивиться? Привіт. Яке ж ти стрьомне. А воно мене не атакує. А чому? А що? Я якийсь особливий? Особлива? Іграшка Альберта. Ой, господи. Причому, що налаштування графіки в цій грі немає. Тому вертикальної синхронізації також немає. Підняти. Le Tabargis da Marquise Leon. Вибачте, я, ну, це відео там, де я буду реально French. Так? Французька мова оригіналу. Так, будь ласка, перекладіть мені на українську. А не хоче, прикиньте, не хоче перекладати. Воно не розуміє. Тютюн Маркіза Леона. Окей. Я чомусь так і подумав, що це доктор Рено. Ще одна фотографія. 1897. Окей. Secret code added. Окей, секретний код додано до нас в інвентар. 1897. 1897. Що я включив? Що я відкрив? А, я відкрив двері. Потаємні двері. І ліфт. Звісно, цей ліфт веде куди? Куди він веде? Знаєте куди? Він веде вниз. Я більш ніж впевнений. Звісно, вниз, так?
Класика жанру всіх горор-ігор. Якщо ліфт їде вниз, чекай біди. Ху, поки якось, знаєте, некомфортно, але не небезпечно. Просто некомфортно. От таке відчуття, що, ну, трошки протікає щось тут. Це точно дитячий будинок? Це якась кункс-камера. Ні, це почекай, це якийсь, я знаю, в Харкові є якийсь такий заклад. Також є, типу, невеличка кункс-камера, і там... Я не пам'ятаю, як це чесно. Господи, прости мене, щоб тебе... Господи, там, коротше, був такий самий, я не знаю, як це назвати. Не театр, щось таке, коротше. Будь ласка, переклад мені з цього. Генерал Адрі Дюбуа, штаб генерала Буранда, або Буранда, французька армія, листопад 1918 року. Шановний доктор Рено, експерименти, проведені в дитячому будинку, хоч і суперечливі, принесли незаперечний прогрес в лікуванні людей з ампутованими кінцівками, за що ми вам глибоко вдячні. Неетичні експерименти, та? Щось дуже знайоме. Щось дуже знайоме, знаєте. Так, я бачу сходи вниз. Скоріше за все, нам сюди.
Oh non!
О, ні. Ти ще живий.
Avec la fin de la guerre, nous mettons fin à l'obligation d'opérer les cobayes.
З кінцем війни...
Vous êtes dorénavant libre de disposer des expérimentations comme vous le croyez convenable.
Так, чекай.
Néanmoins, nous vous prions d'éliminer les sujets tels qu'Albert.
Це все добре, що все воно так біжить. Телефончик.
La confidentialité de ces informations est cruciale.
Отак от. Тич, тич.
Comptant sur votre discrétion, nous vous remercions pour vos services et votre compréhension.
І закінчення війни ми припиняємо оперувати ваших піддослідних кроликів. Тепер ви вільні розпоряджатися своїм експериментом, як вважаєте за потрібне.
Général Henri Dubois, Armée française.
Тим не менш, ми просимо... Ти не будеш мене їсти? Ти будеш мене їсти. І ти виглядаєш неприємно.
Окей. Привіт. Які гарні зуби. Привіт. Не їж. Воно тобі не треба. Нюхай мішку. Це твій мішка, Альберт? Окей, цю істоту звати Альберт. А тебе як звати? Привіт. Ехо розпачу. Серйозно, почекай, це все? Це все, що... Це серйозно все? Ви на повному серйозі хочете сказати мені, що це все? <laughs> Малося на увазі. Тим не менше, ми просимо вас повністю виключити таких суб'єктів, як Альберт. Конфіденційність цієї інформації має вирішальне значення, покладаючись на вашу обачність, ми дякуємо вам за обслуговування та розуміння. З повагою, генерал Андрій Дюбуа, французька армія 3-1. Серйозно, це було все. Це було таке, знаєте, мені таке відчуття, що це якась демка. Це просто демка якогось повноцінного хорору, саме тому вона роздавалася безкоштовно, тобто її можна пограти безкоштовно, подивитись. Я не знаю, якщо, по-перше, моя думка, якщо вони не додадуть якогось налаштування графіки, тобто щоб можна було там, наприклад, вертикальну синхронізацію вімкнути хоча б, то це буде неприємно, тому що, ну, типу, ніяк не можна повпливати на те, що гра трошки буде кособочити і не дуже гарно працювати, як задумав автор. Але в цілому, якщо з цього потім виросте повноцінна гра, яка буде... Вона ж зараз нагадувала мені якийсь, знаєте, помість Outlast з якимось Silent Hill або щось таке. Але, мабуть, Silent Hill тут дуже мало, а Outlast багато. Тому що, ну, знаєте, лікарі, експерименти, неетичні всякі. Цікава гра, можливо, буде в майбутньому, але поки що це дуже коротенька демка. А я не очікував, що вона буде прям такою короткою, але як є, вже як є. Тому обов'язково напишіть, що ви думаєте про цю гру в коментарях. Не забувайте писати коментарі, бо це дуже допомагає просуванню каналу для того, щоб відео з цього каналу рекомендувалося в Ютубі. Тому, якщо вам не важко, напишіть коментар від 7 слів. Не забувайте тиснути вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, якщо ще чомусь не підписані. Як завжди, дякую спонсорам на Ютубі, серед яких Шинарі, Номацька, Анастасія, Гелена Малорі, Анна Драчинська, Лена, Анімарія та Аліксфер. Щиро вам дякую за вашу підтримку.
Якщо у вас є бажання доєднатися до спонсорства, кнопка «Спонсорувати» та посилання на спонсорство є в описі під цим відео. З вами, як завжди, був я, Владислав. Отут будуть плейліст з інді-жахастиками, отут і отут нові випуски. Бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору. Слава Україні!